Всім привіт! <clears throat> Сьогодні продовжуємо ремонт. Саме будемо готувати сходи для того, щоб зверху поклали, ну, з дерева будуть сходи. Для цього треба два сантиметри зняти з першої сходинки. Я вже відмітив. Е, ну, скільки треба відрізати. Зараз піду по колу, зроблю відмітки. І потім будемо різати і збивати перфоратором. Я прорізав болгаркою. Звичайно, пилу дуже багато. Але нічого, зараз поприбираю тут все і принесу перфоратор. Будемо далі довбати.
Все, в принципі, два сантиметри зняв. Звичайно, важко було, пильно, болгаркою. Майже цілий день на це пішов. Зараз буду тут все прибирати і будемо рухатися далі.
Продовжую підготувати сходи. Зараз треба буде прокласти такий кабель два на нуль п'ять для підсвітки. І так само цей кабель це для датчику руху. Зараз будемо робити отвори, протягувати кабель під сходи. Ну що ж, почнемо. Це, в принципі, кабель прокинув до всіх сходинок. Таку дирку проберу вниз. До всіх сходинок лише одна проблема. Кабель, який йде до датчику, він виявився чуть-чуть закороткий, буквально метр не вистачило. Тому я його паяю.
От такі от. Ну, взагалі це можна їх відразу просто гріти. Тут є припой, він розправляється. Але щось мені не подобається, як це, тому я сам паяю і це використовую лише як, як термоусадку. Тобто зараз все покажу детально, як це роблю. Все, акумулятор приніс. Зараз будемо гріти. Так. Ну і так далі продовжуємо. Всі три. Щось світло то виключається, то виключається, то включається.
От, в принципі, і все запаяв. Треба жиром залив. Ну, дістати. Що я вже пропилососив, все підготував. А тут отаку от саморобну штуку зробив. Це заглушка від п'ятдесятої труби каналізації. Просверлив отвір якраз під датчик руху. Він сюди включається, туди вставляється. Зараз зроблю собі ротмар і буду все замазувати зверху вниз.
Все, вчора закінчив, замазав всі. Тепер повсюди є провода, які вже потім підключаться до L E D-стрічки. Ну і так само цей провід до датчика. Лише я чуть-чуть довше. Все замазав. Світла, на жаль, нема, тому чуть погано видно. Це так вверху виглядає вже. Стоїть датчик, ще треба буде підмазати все рівно. Це вже шпакльовкою на Ротмана. Так, зараз покажу. Я вже під сходами все підключив. Провода до спеціального модуля. Отак от це все виглядає. Ну, це просто розетку вивів. З того боку у мене стоїть щиток. Це Блок живлення. Він перетворює двісті двадцять на двадцять чотири вольт. Тут його характеристика, кому цікаво. Це спеціально для сімнадцяти сходин. Далі йде модуль, який буде керувати сходинками, тобто включати по одній. Тут різні режими є, десь чотири режими, це вже я потім покажу, коли вже будуть сходи готові. <clears throat> Він розрахований на тридцять, скільки? тридцять дві сходинки. На тридцять дві сходинки. У мене сімнадцять, тому підключено тут. Тут перші шістнадцять йдуть підключені. Тут від сімнадцяти і далі. Ну, відповідно, у мене сімнадцять, лише одна, тому одна. Сюди підключаються датчики руху. Один і другий. Відповідно, тут все підписано. Це негативний, тобто нульовий. Це синій, сюди підключається. І позитивний, тобто фаза. Ну, якщо її можна так назвати. Це позитивний, це негативний, бо це вже йде незмінний струм, тобто тут нема фази. Ну, відповідно, кожен дріт в мене підписаний, є номер. Ну, який номер сходинки, щоб воно включалося послідовно. Дуже легко вже підключається, нічого важкого. Тут плюс до плюса, мінус до мінуса. Я вже включав, перевіряв, чи це працює. Ну, вам вже покажу в одному з наступних відео, коли вже сходи будуть готові. Ну, а в мене на цьому на сьогодні все. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і не забувайте писати коментарі. До наступних відео.